Запрошую до медитації. Почнімо зі зручного сидячого положення. Тримайте хребет рівним і прямим і трохи відведіть плечі назад. Дайте їм розслабитися. Тримайте долоні відкритими і з любов'ю та добротою повільно заплющіть очі. Зосередьтеся на мить на своєму диханні. Відчуйте своє дихання. Вдихніть і видихніть. Пильнуйте за собою, щоб увійти в цей теперішній стан усвідомлення. Ви тут, цієї миті, пов'язані з усім, що ви є. Вдихніть і видихніть. Вдихніть і видихніть. Ми будемо досліджувати культивування почуттів співчуття люблячої доброти до себе і до інших. Почнімо цю практику зі спрямування люблячої доброти до себе. Нехай ваше серце відкриється присутності любові і миру, що є всередині вас. Відчуйте почуття люблячого прийняття щодо себе, прийняття себе такими досконалими, якими ви є, і шанування себе цієї миті. Це почуття сердечної любові і доброти. Визнайте, що ви гідні любові і доброти. Просто відчуйте, що ви повністю сповнені любові зсередини до себе за те, що перебуваєте сьогодні тут і тепер. Коли ви чуєте мій голос, повторюйте ці фрази в думках з любов'ю. Нехай я буду вільною від гніву, нехай я буду вільною від злоби, нехай я буду вільною від заздрощів, нехай я буду вільною від душевних страждань.
Нехай я буду вільною від фізичних страждань. Нехай я буду жити в мирі. Нехай я буду жити щасливо. Нехай я буду жити щасливо. Нехай я буду жити щасливо. Уявіть, що ваше серце наповнене любов'ю і добротою. І коли ви відчуєте, що готові переповнитися любов'ю і добротою, вишліть любов зі свого серця в кімнату навколо вас. А якщо ви перебуваєте на вулиці, просто уявіть, що вона тече в межах вашої околиці. Любов, ваша любов і доброта немов виливаються з вашого серця, щоб досягти кожного квадратного сантиметра простору. Навколо вас можуть бути мільйони і мільйони істот, видимих або невидимих. Просто дозвольте вашій любові і доброті, які наповнюють ваше серце, досягти їх. І повторюйте ці фрази беззвучно в думках з любов'ю. Нехай усі істоти в цьому місці будуть вільними від гніву. Нехай вони будуть вільними від злої волі. Нехай вони будуть вільними від заздрощів. Нехай вони будуть вільними від душевних страждань. Нехай вони будуть вільними від фізичних страждань. Нехай вони будуть вільними від фізичних страждань. Нехай вони будуть жити в мирі. Нехай вони будуть жити щасливо. Нехай вони будуть жити щасливо. Нехай вони будуть жити щасливо. А тепер уявіть, як ваша любов торкається кожної істоти навколо вас, і вони зцілюються нею. Повільно вдихайте і видихайте, і дозволяйте їй витікати. А коли будете готові, розширте свої чудові, заспокійливі думки про люблячу доброту, яка витікає з вашого серця на все ваше місто чи село. Відчуйте, як вона витікає і мандрує через кожен куточок вашого рідного населеного пункту.
Скажіть, що вона вливається у життя істот, і з любов'ю повторюйте ці фрази в своєму серці і поширте свою любов на них. Нехай усі істоти будуть вільними від гніву, нехай вони будуть вільними від злої волі, нехай вони будуть вільними від заздрості, нехай вони будуть вільними від душевних страждань, нехай вони будуть вільними від фізичних страждань, нехай вони живуть у мирі, нехай вони живуть щасливо, нехай вони живуть у мирі, нехай вони живуть щасливо, нехай вони живуть у мирі, нехай вони живуть у мирі, нехай вони живуть у мирі. Відчуйте, як кожен простір у вашій країні освітлюється цією енергією люблячої доброти. Повільно і тихо, але доброзичливо повторюйте ці фрази в думках. Нехай усі істоти в цій країні будуть вільними від гніву, нехай вони будуть вільними від недоброзичливості, нехай вони будуть вільними від заздрості, нехай вони будуть вільними від душевних страждань, нехай вони будуть вільними від фізичних страждань, нехай вони живуть у мирі, нехай вони живуть щасливо, нехай вони живуть щасливо, нехай вони живуть щасливо. Візьмімося за руки і поширмо нашу любов і доброту на весь цей Всесвіт. Відчуйте, немов уся сонячна система, вся галактика, весь Всесвіт осяяний вашою безмежною добротою. Уявіть істот, яких вона зцілила, ласкаво і з любов'ю повторюйте подумки ці фрази. Нехай усі істоти будуть вільними від гніву, нехай вони будуть вільними від злоби, нехай вони будуть вільними від заздрощів, нехай вони будуть вільними від душевних страждань, нехай вони будуть вільними від фізичних страждань, нехай вони будуть вільними від фізичних страждань, нехай вони живуть щасливо.
Нехай вони живуть щасливо. А тепер повільно складіть долоні в молитовній позиції прямо перед серцем. Потім підніміть над головою в пошані до всієї цієї чудової люблячої доброти і повторюйте за мною. Нехай усі живі істоти живуть щасливо. Повільно розплющіть очі на цей люблячий світ навколо вас. Дякую вам.